Зійшлися ми в одній родині, щоб пом'янути той славний час, коли в офіру батьківщині себе принесли кращі з нас. Нема любові понад ту, що окропила кров'ю Крути, і кров завзяту, кров святу повік в країні не забути. двадцять дев'яте січня, сто п'яті роковини пам'яті героїв Крут.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить в знаних і безіменних могилах, розкиданих по рідній і чужій землі, присвячується.
Цвіту нашого народу, його славним синам і дочкам, що в розквіті своїх духовних і фізичних сил віддали молодість і найдорожче, що є в кожного з нас – життя, присвячується.
Тим, кого в умовах більшовицької тиранії ми повинні були забути і викреслити зі своєї пам'яті та історії, героям, що впали в страшному бою під Крутами, присвячується.
двадцять дев'ятого січня – День пам'яті Героїв Крут.
Уряди збирають, буде підсвіщають, гей, націоналісти раз, два, молоді війна хлопці, хлопці, соколята. Націоналісти раз, два, молоді юната, хлопці, хлопці, соколята. Україна, мати
Кличе нас повстати, одностайно стати в бою, погуляти, гей, націоналісти, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята. Матуся свого синочка сокола, щастя для нього у бою, щиро благала у бой. А дівчинонька соколу квітку надії подала, слава героям країни, слід партизанам сказала, слава героям країни, слід партизанам сказала.
Їх було майже п'ять тисяч старих вояків, а борців за волю України біля шестисот.
Бій був запеклим і тривав до полудня. Молоді воїни билися відчайдушно, виявляли зразки хоробрості.
Сили були надто нерівні. Побачивши безперспективність подальшої битви, комендант юнацького куреня дав наказ відступати. Але поки це слово дійшло з одного боку колії, де були юнаки старшинської школи, на протилежний бік до студентів, хтось замінив слово «відступати» на «наступати».
Юнаки-курсанти відійшли назад, а студенти кинулись вперед, на смерть. Пішли на ворога з багнетами, бо набоїв уже не було. І падали, падали у нерівному бою. Коли зачорніла ніч на крутянських полях, лежали сотні трупів. тридцять п'ять забрано в полон, двадцять сім здорових і вісім поранених. Довго і жорстоко катували їх, та не впали на коліна, не просили пощади й помилування, мужньо зустріли вирок. На кого зазнявся, воїн, Боже, покарай. Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті, славою святих. На Аскольдовій могилі поховали їх.
Батьківщини.
Їх подвиг сьогодні щоденно повторюється нашими ровесниками, воїнами Збройних сил України, патріотичною молоддю двадцять першого століття. Доки в Україні такі сини і доньки, Україна була, є і буде.
Які трошки старші, роздумуючи, стали на захист нашої тодішньої незалежної України, української державності. Вони, не, не думаючи, стали і віддали, що найцінніше їхнє було, це їхнє життя. Але час минув, ми пам'ятаємо їхній героїзм. Незалежність нам була дана, але я думаю, що вона більше так дана юридично. І ще не пройшло сто років, як нам ще раз, нашим героям, довелося захищати нашу незалежність, нашу державу. Але я впевнений в тому, що в ближчий час ми ту незалежність відстоїмо, укріпимо нашу державу, але слідуюча сторінка, ця сторінка буде за вами, за молоддю, розбудувати нашу державу і зробити її такою, щоб більше ворог не зазіхнув на наші терени. Вічна пам'ять нашим героям. Слава Україні!
Війни хвилиною мовчання.
Пам'ять про героїв вічна.
Слава Україні!
Слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Сонці запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.